Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо вівторок, прекрасний день, прекрасний час, благословенний час. Марія нам не дає забути, що ми живемо в благодатному часі. Чому благодатний? Бо Бог дозволяє Марії бути з нами і давати нам цікаві різні послання, які провадили нас в цьому житті. Провадили і дарували дійсно радість, зміцнювали в вірі, в надії і в любові. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Дорогі діти, слухайте, бо хочу говорити до вас і закликати вас мати більше віри та довір'я до Бога, до Бога, котрий вас безмежно любить. Дітоньки, ви не знаєте жити в благодаті Божій. Тому знову всіх вас закликаю носити Слово Боже у своєму серці і у думках. Дітоньки, поставте Святе Письмо на видному місці і в своїй сім'ї читайте його і живіть. Наставляйте своїх дітей, бо якщо ви не є для них прикладом, то вони знайдуть, зайдуть у безбожність. Роздумуйте і моліться, і тоді Бог народиться у вашому серці, і ваше серце буде радісним. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні у нас трохи сімейне послання, і Марія м, каже, як виховувати дітей. Як виховувати дітей? Бо діти зараз, йой. Ну, бачимо, бачу я зараз приклади дітей, на жаль. А потім батьки, ну а що ми? Там вже дитина татуйована, але, ну знаєте, коли в Італії, то там, напевно, батьки тільки дякують, що то не якісь ел ге бе те. Е, а вже татуйовки, там алкоголь в п'ятнадцять років, сигарети, вже все терплять, бо діти отримали зараз е, такі права, що можуть шантажувати батьків. Ну, типу, я або стану, ну, хлопчик каже, а я або стану дівчинкою, або, не знаю, піду там повішуся. А, а дівчинка каже, я стану хлопчиком, бо, або стану проституткою. І таким чином е, вишантажовують собі ці різні такі операції, бридкі, які самі не розуміють, що роблять, бо вік ще доволі дитячий. Але пропаганда, і знову ж таки, дуже це мусолить, пропагує, пропонує. І тому діти не знають, ким я хочу бути, ким я чуюся, чоловіком чи жінкою. І, і при цьому всьому, при цьому всьому вже на такі речі, як, я ж кажу, татуювання, куріння, алкоголь, це щось мінімально виглядає. Але це ненормально. Це ненормально, і це лише показує, чим діти виховувалися, а саме телефоном. Телефоном, який виховував інтернет, а через інтернет виховував сатана. По контенту християнського на просторі інтернет дуже мало, Дуже мало ще популярного контенту християнського, ну бо хто там буде лайкати християнський контент, краще ж лайкати якусь єрунду і писати там коментарі. А на християнському контенті, ну, то, то ще поширю, ще скажуть, що я сектант, сектантка. І тому цей страх поширювати християнський контент, іноді за це і будемо відповідати також, бо могли, могли робити добро, але не робили. І, і не будемо говорити про чужих дітей, звісно. В першу чергу треба своїх дітей дбати і дбати про себе. Бо дітей виховувати, хочеш виховати дітей, виховуй себе. І Марія тут каже, як виховувати себе, поставити Слово Боже на видному місці і читати його, і жити ним, і роздумувати над ним. І тоді, тоді і діти будуть в цій темі. Бо якщо ти таким не будеш, ти не змусиш їх читати або це. Якщо ти цілий день в телефоні, то і дитина буде там. Тільки ти, може, Біблію там будеш читати, а дитина буде щось інше там читати. Ну, бо тут уже не факт, що ти там будеш. Вона не знає, що ти там читаєш, вона тільки бачить, що ти з телефоном. І діти хочуть бути дорослими, схожих на дорослих, і повторюють, потім копіюють ці всі рухи і жести. Каже Марія, слухай, бо хочу говорити до тебе і закликаю тебе мати більше віри та довір'я до Бога. Мати більше віри та довір'я до Бога. Довір'я – це коли ти вже покладаєшся на Бога стопроцентно і готовий важливі речі покладати на Бога. І навіть власне життя покладати на Бога, котрий тебе безмежно любить. Дитинко, ти не знаєш, як жити в благодаті Божій. Марія каже, якби ти знав, як жити в благодаті Божій, ти би точно покладав всю довіру. А коли дізнаєшся, почнеш більше довіряти, більше вірити, то тоді дізнаєшся, як жити в благодаті Божій. Тому знову тебе закликаю, носи Слово Боже у своєму серці і у думках. Думки, своє серце, про що сьогодні думаєш, про що роздумуєш, про, про, ну, власне, які в тебе думки сьогодні були? Новини, новини крутяться постійно, постійно страх крутиться, постійно заробіток може крутитися, постійно ти в роботі, в думках. А Марія тут каже, постав Святе Письмо на видному місці. Слово Боже, носи його в своєму серці і у своєму, і в своїх думках. А для того, щоб його носити в своєму серці, в своїх думках, треба особиста глибока молитва з роздумуванням над Словом Божим. І, ну, бажано зранку, щоб ти цілий день потім міг над цим словом роздумувати. Бо якщо нема зранку цього Слова Божого, на вечір вже перед сном ти коли будеш роздумувати? В, у вісні хіба що, але так не працює. Треба, Марія каже, Буквально заливати Святе Письмо в свою голову, в своє серце. І, і це буде вихід. Бо через Слово Боже, через читання, роздумування над ним і носіння в своїх думках буде зміцнюватись віра та довір'я до Бога. Інакших способів немає. І потім через це довір'я і віру приходить життя в благодаті Божій. Бачите, як Марія все складає конкретно і дає простий практичний крок. Простий, начебто простий, ну, всі ми чули читати Святе Письмо, але конкретику. Конкретика не тільки прочитати його, не тільки поставити його на видному місці і прочитати, а дійсно носити в своєму серці і думках. Це вже завдання з зірочкою, але коли ти почнеш так жити, то побачиш, яке життя благословенне і благодатне. Дитинко, постав Святе Письмо на видному місці у своїй сім'ї. Читай його і живи. І живи. Каже, перше постав його на перше місце у своїй, у своїй сім'ї, потім читай його і потім живи ним. Не поставиш на першому місці, не будеш читати. Не будеш читати, не будеш жити. Все покроково, каже. Ось так, так зроби. Наставляй своїх дітей. Наставляй своїх дітей. Бо якщо ти не є для них прикладом, то вони знайдуть у безбожнику. У безбожнику знайдуть. Якщо ти не будеш прикладом своїм дітям, то вони знайдуть у безбожності. Тому важливо не забувати, що маємо відповідальність. І брати, дійсно бути цим прикладом для своїх дітей і наставляти їх. Тут серйозні, конкретні речі Марія говорить. Роздумуй і молися, і тоді Бог е, народить у твоєму серці, народиться у твоєму серці, і твоє серце буде радісним. Марія каже, роздумуй і молися. Роздумуй і молися. Знову ж таки, Слово Боже, щоб було в цих роздумах і в цих молитвах. І тоді Бог народить у твоєму серці, народиться, народиться у твоєму серці і буде радісним. І твоє серце буде радісним. А якщо сьогодні твоє серце не радісне, ну, треба ще більше роздумувати і молитися, щоб дійсно Бог народився в серці і прийшла ця неймовірна радість. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.